Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Буря піднялася несподівано. Хвилі били об човен, кидаючи його в різні боки. Буря була несамовитою. Чоловіки на човні міцно вчепилися за весла. Вони не на жарт перелякалися, бо усвідомлювали небезпеку такої бурі в Галилейському морі. Ось ще одна хвиля з силою вдарилася у човен. Буря стогнала, море ревіло. Чи була ще надія на спасіння? Серед чоловіків на човні були рибалки, які раніше потрапляли в бурі. Але ця буря була значно гіршою над усі інші бурі, які їм довелося пережити.
Допоможіть! Ми тонемо!
Поки вони отак відчайдушно боролись за своє життя, Ісус лежав собі і спав спокійно на кормі човна. Коли буря досягла свого піку, учні кинулися до Ісуса й закричали.
Ісусе, хіба тобі байдуже, що ми тонемо?
Допоможи ж нам, бо ми загинемо.
А до кого звертаєшся ти, коли хвилі страху й тривоги б'ють у твій човен? Ісус, Господь усього Всесвіту. Він встав і промовив до вітру.
Замовкни, учухни.
Вітер відразу затих, і на морі настала така тиша, неначе не було ніякої бурі. Учні дивувалися цьому чуду.
Хто ж це Ісус, що навіть вітер і море слухняні йому?
Ісус то Господь. Він панує над всією природою, а також над хворобами, злими духами. Ісус панує навіть над смертю. Немає нікого подібного йому. Він робить те, чого ніхто інший не може зробити. А учні вважали, що потонуть із своїм човном, а разом з ними потоне Ісус.
Де віра ваша? Чого ви боялися?
Їм потрібно було задати собі те питання, яке задав їм Ісус. Ісус Господь! Він панує над хвилями в твоєму житті. Говори з ним про хвилі своїх потреб, турбот, проблем у школі, хвороб. Ісус Господь! Тому не бійся, але довіряй Йому. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: kontakt-ru@storyfulchildren.org.